Твій найкращий друг вірить в пласку землю. <laughs> Можливо, не варто з ним дружити? Давай переконаємо його в зворотньому. Об'єкти ховаються за горизонтом. Якщо Земля була пласкою, то кораблі в морі ставали все менше і менше, поки зовсім б не зникли. А вони немов ховаються за хвилі. Зміна сузір'їв. Якщо ти колись подорожував в теплі краї, то міг побачити, що зоряне небо відрізняється, і в південній півкулі можна побачити зорі, яких не видно у нас. Тіні. Якщо в різних частинах Землі встромити палички в землю, то тіні будуть різні. Ще в 200 році до нашої ери Ератосфен таким чином розрахував окружність Землі. Знімки з космосу, супутниковий зв'язок, система GPS. Це все зроблено завдяки польотам в космос та апаратам на орбіті. Звісно, знімки можна підробити, але супутникові технології ні. І останнє, порадь другові купити телескоп і подивитись на Венеру чи Юпітер. Він одразу побачить, що інші планети круглі. Земля хоч унікальне місце, але